Всім привіт! І вітаю усіх на каналі Кулінарна Кузня. Незабаром Великдень, і я хочу поділитись з вами улюбленим рецептом паски. Паска виходить ніжна, волога та повітряна, довго не черствіє, ароматна та в міру солодка, та з легкими нотками мускатного горіха та цитрусів. Ця випічка не залишить байдужими навіть найвибагливіших гурманів. Список інгредієнтів ви можете побачити на екрані або внизу під відео. Перед початком приготування замочуємо родзинки та журавлину. Заливаємо кип'ятком та відставляємо в сторону. Масло має бути м'яким, тому ставимо його в тепле місце. І приступаємо до замішування тіста. Беремо двадцять п'ять грам дріжджів, шістдесят грам теплого молока, мускатний горіх, куркуму та ванільний цукор. І перемішуємо до однорідності. Далі додаємо цедру одного лимону та апельсину, двадцять грам меду та два невеликих яйця. І знов все перемішуємо, поступово всипаючи вісімдесят грам цукру. Просіюємо чотириста грам борошна та поступово вмішуємо в тісто. шість жовтків змішуємо з трьома грамами солі і додаємо в тісто. І вимішуємо протягом п'ятнадцяти хвилин. Тісто виходить досить рідке, але борошна ми більше не додаємо. Викладаємо його на стіл і вмішуємо сто шістдесят грам вершкового масла. Руки і стіл добре змазуємо олією. Якщо тісто дуже липне до рук, можна злегка підсипати борошном. Розкатуємо тісто в тонкий пласт і змазуємо маслом. Таке тісто вимішуємо ще протягом п'ятнадцяти хвилин.
Готове тісто формуємо в шар та ставимо в тепле місце під плівку на сорок хвилин. А ми тим часом просушуємо від вологи наші родзинки та журавлину. Спочатку обсушуємо серветками, далі пересипаємо ще двадцятьма грамами борошна. Перемішуємо та додаємо це через сорок хвилин в наше тісто. Коли тісто відпочило, викладаємо його знову на стіл, розкатуємо в тонкий пласт та висипаємо наші родзинки та журавлину. Знову вимішуємо, формуємо шар та відставляємо відпочити на одну годину. Через годину тісто обминаємо, викладаємо на стіл, ділимо на чотири частини та формуємо шарики. Такий шарик має займати одну третю форми. Викладаємо в форму і залишаємо в теплому місці на дві години. Пасочки досить гарно підійшли. І ми ставимо в духовку, розігріту до ста сімдесяти градусів, випікати на тридцять хвилин. І ось така краса у нас вийшла. Залишаю їх остивати до ранку. Такі пасочки можна покрити глазур'ю і смакувати, але оскільки я люблю вологу паску, тому готую пропитку. Беремо сто грам води, сімдесят грам цукру, тридцять грам коньяку або рому та сік одного апельсину. Змішуємо воду з цукром та доводимо до кипіння, щоб цукор добре розчинився. Охолоджуємо до кімнатної температури та додаємо апельсиновий сік та коньяк. І за допомогою шприца вводимо нашу пропитку в паску. Чим більший шприц, тим зручніше буде пропитувати.
Сироп, який залишився, за допомогою кісточки я наношу на поверхню пасочок. І ставлю підсихати на одну годину. Змазуємо глазур'ю та прикрашаємо. Рецепт глазурі буде під відео. Всім смачного! Дякую за перегляд мого відео та до зустрічі! А всім, кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал та очікуйте нових відео.